Юрій Бова отримав п'ятдесят тисяч злотих на підтримку Тростянецької громади. Під час десятого Європейського конгресу місцевого самоврядування, що проходив у Польщі, відбулась церемонія нагородження лауреатів престижної гала-премії. Голова Тростянецької громади Юрій Бова отримав сертифікат на благодійну допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч злотих, а це близько півмільйона гривень, завдяки тривалій співпраці з організаторами конгресу.
Certyfikat odbierze Jurij Bowa, mer wyzwolonego ukraińskiego miasta Trościaniec. Zapraszamy pana mera do nas na scenę.
I prosimy o wręczenie certyfikatu.
Відзнаку вручив голова програми економічного форуму Зигмунд Бердиховський, який наголосив на важливості підтримки України не лише у військовому, а й у гуманітарному аспекті. Він підкреслив, що допомога у сфері освіти та культури є критично важливою для майбутнього української молоді.
Bardzo serdecznie dziękuję za tą nagrodę, którą przekazałem dla naszych dzieci, które teraz żyją w zwolnionym mieście Trostianiec, trzydzieści pięć kilometrów od granicy rosyjskiej w Sumskim obwodzie. dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty drugi rok był bardzo trudny dla naszego miasta. Miesiąc był, było miasto okupowane i bardzo dużo rozbite. Ale dziękuję wszystkim Polakom, Niemcom i wszystkim innym krajom, którzy dali pomoc dla Ukrainy. W pierwsze dni wojny przyjęli uchodźców z Ukrainy, pomagali finansowo, pomagali zbroją, robić wszystko, co той kraj, nasz kraj był zwolniony i był wolny i rozwijał tak, jak rozwija teraz Polska. Bardzo dziękuję Wam za tą pomoc, która była w dwa tysiące dwudziestym drugim, która jest trzy lata i wiem, która będzie dalej, bo razem my jest silni, razem, e, razem my możemy otrzymać pokój w naszych ojczyznach, w Polsce i Ukrainie. Dziękuję wszystkim, co naszych dzieci wspieracie. Dziękuję wszystkim, co wspieracie Ukrainę. Dziękuję. Хай żyje Polska, sława Ukrainie!
Благодійні кошти будуть спрямовані на підтримку дітей та розвиток бібліотек у селах Тростянецької громади. Особливо Юрій Бова відзначив важливість цієї допомоги в умовах війни та висловив подяку Зігмунду Бердиховському, Христині Влодик та всім полякам, які підтримують Україну з початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Під час конгресу Юрій Бова також взяв участь у панельній дискусії на тему «Праця для місцевої громади. Як бути гарним управлінцем». Обговорювалися інвестиції Розвиток громад через спорт, туризм, культуру та фестивалі. Особливу увагу приділили реформуванню медичних закладів та ролі великого спорту у розвитку громад.
Нам даний такий повний пакет довіри від, від влади державної, від населення. Фактично рада відповідальна за все. Але поряд з цим ми розуміємо, так, та сама проблема і у вас, що держава, передаючи певні повноваження, не завжди готова передавати фінансові ресурси. Але, напевно, зараз, в часі війни, це відходить навіть на другий план. Що ми хочемо зараз? Ми зараз хочемо миру. Ми зараз хочемо миру, щоб кожен мер зміг реалізувати ті завдання, які, з якими він приходив чотири роки тому. У нас останні вибори були в дві тисячі двадцятому році, далі ковід, далі війна. Все, от останні чотири роки йдуть фактично тотальні такі зміни. Нам треба було думати про те, як не тягнути з держави якісь кошти на самоврядування, а як знаходити певні ресурси всередині себе, як знаходити ресурси у, у своїх партнерів, як об'єднуватися разом.
Десятий Європейський конгрес місцевого самоврядування об'єднав понад дві тисячі учасників із тридцяти п'яти країн. Це найбільша та найважливіша подія за участю європейських регіональних органів влади, яка стала платформою для обміну досвідом та налагодження нових партнерств. Надана підтримка є ще одним свідченням того, що міжнародні партнери високо оцінюють зусилля українських міст у відбудові та модернізації інфраструктури. Співпраця з міжнародними партнерами продовжує приносити реальні результати, змінюючи позиції Тростянецької громади на шляху до європейської інтеграції та розвитку.